Всім привіт! Вас вітає Олімпійський резерв, мене звуть Дмитро Шаров, і це означає, що ми нарешті виходимо з канікул для того, щоб розмовляти з вами про цікаві спортивні теми. І сьогодні ми почнемо з дуже цікавої, але трішки пікантної теми, і це тема секс і як він впливає на ваші спортивні результати. Оскільки тема трішки пікантна, подкаст помічений як 18+, тож якщо ви неповнолітній, будь ласка, вимкніть цей випуск і ввімкніть якийсь інший. Ну а для тих, кому вже виповнилось 18 років, ми продовжуємо. Але спершу я все ж таки скажу трошечки організаційної інформації, тому що ми були 2 місяці на канікулах, і зараз я прийняв рішення, що подкаст, оскільки це, власне, в першу чергу подкаст, він на аудіоплатформах, таких як Apple Podcast, Spotify, Megogo та інші, буде трішечки більш розширеним, там буде розкриватись не тільки основна тема, там будуть новини подкасту, новини спорту, ще якісь цікаві речі, які мене цікавлять. Тому, якщо вам не цікаво дивитись на мою фізіономію, а цікаво просто слухати цю інформацію, я дуже раджу підписатись на наш подкаст в якомусь з подкастоприймачів і слухати нас там. Ну і не забувайте, звісно, там ставити лайки, підписуватись, ділитися цими випусками зі своїми друзями. Це дуже допомагає проекту, дуже допомагає розвивати український як YouTube, так і подкастинг. Ну, а далі ми переходимо вже до основної теми. Власне, чому тема сексу і спорту цікавить мене і цікавить багатьох інших людей, доволі нескладно зрозуміти, тому що наразі є багато міфів, які пов'язані з тим, що, наприклад, сексом не можна займатися перед змаганнями або перед тренуваннями. Сьогодні ми ці всі міфи розберемо і зрозуміємо, що є міф, що є правда і чому, власне, можна або не можна займатися сексом перед змаганнями. Ще з античних часів вважалось, що секс забирає життєву силу. Тому навіть перші олімпійці, вони завжди намагались перед Олімпійськими іграми утримуватись від сексу. Нагадаю, що вони виступали голі і, так би мовити, толпа голих мужиків, які утримувались від сексу, біжуть по стадіону. Ну, да. Мабуть, це не ті Олімпійські ігри, які я хотів би зараз бачити. Але навіть якщо взяти такі високі уми Древньої Греції, про які їх всі знають, наприклад, про Піфагора, то можна сказати, що Піфагор вважав, що сперма – це есенція життя, і її також не варто витрачати перед якимись важливими подіями, оскільки ти витрачаєш частинку свого життя, і в тебе не буде енергії на якесь там високе звершення.
Щось у цьому є, тому що ця думка, вона переживала покоління і покоління. Вже в середньовіччя ми знаємо, що лицарі перед турнірами намагались утримуватись, перед хрестовими походами тамплієри теж намагались зберігати целібат. Ну і ця думка дійшла і до сьогодення, тому що такі навіть зірки, як Мухаммед Алі, який змагався на рингу не так вже й давно, теж намагався утримуватись від сексу до поєдинків. Там він їм не займався там 6-8 тижнів, що доволі довго. А якщо вже казати про більш бігові види спорту, які нам цікаві, то футбольні тренери, такі як Марчелло Ліппі з Італії чи Луїс Феліпе Сколарі з Бразилії, забороняли своїм гравцям займатися сексом під час турнірів. Тож це не те щоби міф, це цікава тема, в якій варто розібратись. Але повернемось до міфів. Я їх чув декілька різних, і зараз ми пройдемось по тим цікавим міфам, які я знаю. Міф перший. Секс перед змаганням знижує рівень тестостерону. Тестостерон – це головний чоловічий гормон, який відповідає за м'язову масу, витривалість та енергію. Багато хто вважає, що після сексу рівень тестостерона в організмі чоловіка падає. І це правда. Але він падає лише на кілька годин і вже, умовно, за 6-8 годин його рівень відновлюється. Що було доведено у 1960-х роках такими науковцями, як Вільям Мастерс та Вірджинія Джонс. Вони довели, що статевий акт не має довготривалого впливу на витривалість та енергію. Секс короткостроково підвищує частоту серцевих скорочень, але цей ефект нетривалий і доволі швидко проходить. І тут я хочу розповісти про одне цікаве дослідження, яке я прям зацінив. Я посилання залишу під відео для того, щоб ви могли ознайомитись, якщо вам цікаво. Але суть його була наступним. Британські вчені, хто, якщо не вони, а саме дослідники відділу біологічної антропології Кембриджського університету, стояли на фінішній прямій напівмарафону імені Робіна Гуда в Ноттінгемі у Сполученому Королевстві та зафіксували час забігу 542 чоловіків і жінок і сфотографували їхні руки. До чого тут руки? Як виявилось, дуже точним методом визначення впливу тестостерону на людину, коли вона знаходиться в утробі матері, є довжина безіменного пальця. Ті люди, у яких безіменний палець, ось цей от, довший, ніж вказівний палець, зазнавали впливу більшої кількості тестостерону в утробі матері. Тобто в них тестостерон, скоріш за все, історично вищий. Це вважається доволі точним методом. Тепер зрозуміло, да, чому я жартував про британських вчених. Так от, вони статистично виявили, що в середньому люди, в яких безіменний палець довший за вказівний, біжуть півмарафон швидше за людей, у яких тестостерону було менше, а значить безіменний палець коротший за вказівний. Я даю вам пару секунд роздивитись свої руки і скажу, що це дослідження у нас тут не для того, щоб сказати вам, що якщо у вас безіменний палець короткий, то все пропало, можна не бігати. А для того, щоб зазначити, що люди з високим рівнем тестостерону в цілому в дистанціях на витривалість є більш швидкими. І, що для нас важливо, рівень тестостерону добре піднімається за рахунок якраз статевого життя і спорту. І тут доволі різні і цікаві моменти серед чоловіків та жінок. Почнемо з чоловіків. У чоловіків після сексу рівень тестостерону, як я вже казав, короткостроково падає, але через 6-8 годин він повертається до норми. А якщо чоловік буде утримуватись від сексу, там, скажімо, 7 днів, а здається, саме такий відрізок був зазначений в одному дослідженні, то його рівень тестостерону може трошечки підвищитись, але доволі незначно, і тому немає сенсу утримуватись перед змаганнями, наприклад, тиждень, тому що він трошечки підніметься і потім вирівняється. Не буде якогось постійного зростання, не буде накоплення цього тестостерону. А якщо чоловік веде регулярне статеве життя, то рівень тестостерону в нього загально підвищений, і він, власне, якраз відчуває цей бенефіт. Тому чоловіку краще якраз вести регулярне статеве життя для того, щоб у нього рівень тестостерону був високий. Для жінок історія трошки інакша. Всі ми знаємо, що тестостерон – це чоловічий гормон, але для жінок він теж важливий, тому що він теж відповідає за їх м'язову масу, витривалість, енергію і оце все. Для жінок, як виявилось, після статевого акту рівень тестостерону зростає. І він може зростати на 20-30%. Це космічні цифри. Власне, тому, мабуть, мені мій перший тренер і казав, що чоловіку перед змаганням сексом займатися не варто, а от жінці прям це дуже добре. Тож, ми можемо з впевненістю сказати, що з деякими нюансами, але перший міф про те, що секс знижує рівень тестостерону, тому їм не варто займатися перед змаганнями, ми спростовуємо.
Певні нюанси я розкрию далі. А якщо ми вже торкнулись теми жінок, то я хотів би торкнутись теми, яку я не знав, в якій <laughs> взагалі темі подкасту розкрити, і мені здається, вона ось тут найбільш підходить. Це тема, власне, використання сексу, а точніше його наслідків в якості допінгу. І я зараз кажу про вагітність. І якщо ви не знали, в такій, слава Богу, вже не існуючій країні, як Радянський Союз, атлетки перед важливими турнірами вагітніли. Чому? Тому що виявилось, що жіночий організм на перших тижнях вагітності, він якби працює більш ефективно. Чому так? Перше, в жінок зростає рівень еритропоетину. Тієї самої епошки, яку ще кілька десятків років тому кололи в якості допінгу. Зростає рівень еритропоетину, збільшується обсяг кров'яних тілець, власне, кров'яна система починає працювати більш ефективно, і жінка має підвищення її спортивних результатів. Тобто в неї банально може рости і VO2 Max, і вона може бігти швидше, довше, і от все, чого ми, люди в спорті на витривалість, намагаємось досягти. Другий момент, в них підвищується рівень прогестерону. Це гормон, який допомагає організму адаптуватись до вагітності. Він розслабляє гладку мускулатуру і в цілому сприяє тому, що тіло відновлюється краще. Тому вкупі з першим фактором жінка може і тренуватись більше, і бути швидшою, і ще й краще відновлюватись. Третім фактом є психологічний фактор, тому що жінка знає, що вона вагітна, в неї в цілому гормони буяють, в неї кращий настрій, вона знає, що у неї по факту є допінг, і вона дійсно тренується краще. Як це працювало на практиці? За кілька місяців до важливого змагання, наприклад, до Олімпіади, атлетки вагітніли. Під час перших 6-8 тижнів вагітності в них спостерігався оцей сплеск гормонів, вони були потужними, вони виходили на змагання, показували круті результати і після турніру або після Олімпіади робили аборт. Власне, ось цей фінальний крок цієї всієї схеми і викликає дуже багато негативної реакції, і викликав, і викликає, і я сподіваюся, що якби ця мода ніколи вже не повернеться, тому що ми то, звісно, знаємо, що в Радянському Союзі спорт був способом політично показати, який Радянський Союз великий і могучий, і для цього можна було не шкодувати навіть життів тих, хто ще не народився, але це все ж таки, я вважаю, дуже неетично, тому Олімпійський резерв в обличчі мене нагадує: дівчата, кохайтесь, але не з москалями, бо до добра це не доведе. Міф номер 2. Через секс витрачається багато енергії і спортсмен стає слабшим. Ця теорія або міф базується на тому, що під час сексу людина витрачає багато енергії і після цього в неї нема сил на тренування або змагання. Давайте розберемось, скільки ж енергії витрачає середньостатистична людина під час сексу. Спойлер, енергетичний гель вам на цю активність не потрібен. Дослідження 2016 року, опубліковане в Frontiers in Psychology, показало, що середня витрата енергії під час сексу становить 50-150 кілокалорій, що в цілому це як маленька прогулянка парком. Тому вам не потрібно переживати за те, що під час сексу ви витратили дуже багато енергії. І ці 50-150 кілокалорій – це якщо у вас партнер є. Якщо ви сам з собою, то там витрати ще менші. Тому можна запросто сказати, що цей міф спростовано. Міф номер 3. Чоловіку треба економити білок, який необхідний на його відновлення. Це якийсь дурнуватий міф, але я в цілому розумію, звідки в нього ростуть ноги. Тож давайте розберемось, скільки, власне, білку витрачає чоловік під час сексу. Середній об'єм еякуляту складає десь від 2 до 5 мл. Середня кількість білка в ньому близько від 5 до 25 мг. Основними компонентами сперми є, якщо ви не знали, фруктоза та інші цукри, які якраз забезпечують харчування для сперматозоїдів, простагландини, які регулюють фізіологічні процеси, цинк, магній, калій, які важливі для здоров'я сперматозоїдів, та білки та амінокислоти у дуже маленьких кількостях. Якщо ми згадаємо, скільки дорослому атлету потрібно білку для його відновлення в кожен день, точніше не для відновлення, а для взагалому існування, то це від 1,6 до 2,2 грама на кілограм маси тіла, тобто для атлета вагою 70 кілограмів потрібно десь від 112 до 154 грамів білку на день. Нагадую, що під час однієї еякуляції втрачається від 5 до 25 міліграм білку, тобто це доза настільки мізерна, що можете на цей факт не зважати. Цей міф спростовано. По основних міфах ми пройшлись, давайте тепер розберемось, коли краще займатися сексом, а коли краще відкласти це діло на потім. І, мабуть, найкращим часом для заняття сексу для атлета є період після тренування за пару годин до сну. Чому так? Все дуже просто. Перше. Під час тренування в організмі збільшується рівень кортизолу. Це гормон стресу, який, власне, буде не давати вам заснути, якщо його у вас дуже багато.
Під час сексу рівень кортизолу падає. До речі, дослідження 2017 року, опубліковано в журналі Clinical Journal of Sports Medicine, показало, що в тих спортсменів, які займались сексом за день до змагання, відновлення було краще і рівень кортизолу на момент початку змагань був нижчий, що якби символізувало про те, що відновлювались вони перед цим змаганням краще. Другий момент. Під час сексу виділяється гормон окситоцин, який відповідає за почуття прив'язаності та задоволення. Його рівень також допомагає зняти напругу і розслабитись. У дослідженні, опублікованому в журналі Journal of Pain, назва просто, у 2013 році було доведено, що підвищений рівень окситоцину може зменшувати сприйняття болю до 50%. Тобто цей гормон – це як природне знеболювальне. Тому якщо ви хочете краще відновитись після змагання або після травми, ще чогось, то от заняття сексом може вам допомогти пригнічити це відчуття болю, що теж класно. Також після еякуляції у чоловіків підвищується рівень пролактину. Це гормон, який відповідає за сонливість, а в жінок підвищується рівень естрогену, який також сприяє релаксації. Також дослідження 2018 року, опубліковане в журналі Sports Psychology, показало, що секс допомагає спортсменам знизити рівень тривожності та підвищити рівень мотивації. Виявилось, що ті, хто мав регулярне сексуальне життя, повертались до тренувань значно швидше після змагань або після травм. Цікаво, що деякі спортсмени використовують секс як спосіб скинути надмірне психологічне навантаження після важкого тренувального процесу або між виступами на змагань. Так, для прикладу, на Олімпіаді в Лондоні в 2012 році спортсменам було роздано 150 тисяч презервативів. 150 тисяч, я не помилився. Це стало рекордною кількістю за всю історію Олімпіади і реально допомагала спортсменам трошечки розвантажитись між виступами в різних дисциплінах. Але треба не забувати, що іноді спортсмену краще перенести секс на потім. Наприклад, якщо ваш статевий акт починається вже занадто пізно, десь там за північ, або ви там дуже активний, дуже пристрасний, то це може навпаки негативно повпливати на сон, і в цьому випадку все ж таки краще рекомендується уникнути сексу для того, щоб не шкодити сну і, власне, відновитись краще. Ну і не варто займатися сексом за 1-2 години до якогось важкого тренування. В дослідженні Journal of Sport Science and Medicine у 2018 році вчені порівняли спортивні результати бігунів, які за годину-дві до важкого тренування мали статевий акт, і з результатами тих, кого не мали. Так от, ті, хто мав статевий контакт, вони Показали, що в них і VO2 Max на тому тренуванні був трішки нижчий, і взагалі сприйняття тренування було для них складнішим. Тому давайте ще раз підсумуємо, що ввечері перед змаганням можна, за там годину-дві до змагання або важкого тренування краще потерпіть на період, коли будете відновлюватись. Останнє питання, яке я анонсував і на яке я хотів би відповісти, це чи відрізняється секс від мастурбації для, власне, спортсменів? Ну і для всіх людей. І тут доволі цікаво. Є дослідження 2003 року, яке було опубліковано в Archives of Sexual Behavior, де було виявлено, що після сексу з партнером тестостерон, окситоцин та проланин зростають значно більше, ніж після мастурбації. Це, можливо, пов'язане з тим, що під час сексу у вас є не тільки фізичний аспект, а й аспект емоційний, від якого якраз ці гормони виділяються більше. Тож, дякую вам за те, що занурились зі мною в цей цікавий світ сексу. Нагадую, що ми розвінчали міфи, що перед змаганнями не можна ним займатись. Ну, якщо тільки ви не займаєтесь цим прямо перед стартом. Тож, кохайтесь, не з москалями, підписуйтесь на Олімпійський резерв, ставте мені лайки і не забудьте сходити в опис до цього відео, там є посилання на наш актуальний збір, ми збираємо гроші на допомогу дітям-сиротам. З вами був Дмитро Шаров. До зустрічі в наступному випуску. Пока! Тестостерон – це головний чоловічий гормон, який відповідає за м'ясову. Тестостерон – це головний чоловічий гормон, який відповідає за м'ясову.